Вітаю, друзі! Це Ігор на зв'язку. Що сьогодні робимо? Така ситуація. В общем, ділянка, аж воно, якщо видно, там вдалині очерет і то поле, воно справа там. Треба спланувати. Ділянка стояла більше як півроку, була спланована, це вже вона так заросла за півроку. О, оце такі справи. Це вже я ось спланував. Там ще з тої сторони треба планувати. І замовник сказав, щоб зложувати, в общем, траву, ту, що я збираю, сюди на копу, тоді приїде грузовик, вивеземо. О, оце такі справи. Такі справи. Так що, друзі, кому потрібен екскаватор-навантажувач, звертайтесь. Київська область, Обухівський район. Скажімо так, Конча-Заспа, Обухів, Українка, Васильків. Можливо, командировки по Україні. Ну, це якщо там не на день, не на два, скажімо так, роботи. Виконуємо такі роботи. Ззаду є он кош 80, це екскаватор-навантажувач JCB 3CX. Ми виконуємо такі роботи: планування ділянки, копання траншей, зворотня засипка, монтування кілець 1,5 метрових. Також можемо і 2-метрові монтувати. Як правило, люди ставлять по 3 кільця, хоч 1,5, хоч 2-метрові. О. Такі діла. Так що, друзі, я працюю спокійно, упевнено. Комусь подобається, комусь не подобається, я не набиваюсь. Ну, роботу, яку я роблю, я стараюсь показати, щоб люди бачили і оцінили зі сторони, щоб не я оцінював, а люди, які бачать. Такі справи. Якщо буде якась робота в Черкаській області, Або в другій якійсь області. Не питання. На трал заїде трактор і поїдемо працювати. Це такі справи. Звертайтесь, домовимось. Номер телефона я залишу в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Оце такі, друзі, справи. Так що, звичайно, що не тільки ми одні в Київській області, конкуренція є, звичайно, вона присутня. Але є люди, які, до прикладу, як об'яснити, робиш людини, сподобався, вона тебе постійно бере, їй ніхто не потрібен другий. Постійно тебе визиває та людина, і ти робиш у неї. В такому плані. Треба працювати з людьми, щоб люди побачили, потім люди в кінці роботи говорять, або ти підходиш, або не підходиш. Або нічого не говорять, просто постійно тебе беруть, твій трактор. В общем, ото такі справи. Так що, друзі, гарного дня, на зв'язку.